А ви знали, що в Німеччині є місце, де можна знайти хороші речі майже задарма і при цьому зробити добру справу? Це називається KadeDi – гуманітарна організація, де кожен може і допомогти, і отримати допомогу. Тож сьогодні ми подивимося, як це виглядає. Тут ви можете передати свої речі благодійно, що сьогодні я і збираюся зробити. Періодично я перебираю свої речі та речі своїх дітей, і чим ми не користуємося, я приводжу сюди в KadeDi. Саме ця організація – це порятунок для українців, які нещодавно приїхали в Німеччину і тільки починають своє облаштування. Зверніть увагу, скільки запарковано машин. Всі зранку приїжджають і щось привозять. KadeDi – це більше, ніж просто секонд-хенд. Це спільнота, де речі отримують друге життя, а люди – підтримку.
Danke.
Ось уже видно, що Німеччина почала підготовку до зимових свят. Сьогодні тільки жовтень, а вже люди готуються, прикрашають свої домівки або приходять, щоб щось придбати. Тут можна знайти нові або майже нові речі за копійки, а також допомогти іншим, віддавши свої непотрібні речі. Для нас, жіночок, звичайно, є навіть прикраси. Ось таке намисто всього за чотири євро, за два євро. Просто краса, просто краса. Можна обрати. Прийшовши сьогодні в KadeDi, я чула багато української мови. Тому тут, звичайно, багато українців. Ось такі сумочки, зверніть увагу, також все недорого. Мої поради. Приходьте вранці, саме тоді з'являються найкращі речі, так як їх приносять щодня. Якщо ви здаєте речі, то приносьте чисті та в гарному стані. У відділі сумочок я провела трошки більше часу, ніж зазвичай. Можна, звичайно, обрати тут і рюкзачок, і навіть ось дивіться, яке гарне взуття. Ну, тобто, прийшовши сюди, ви зможете щось для себе знайти. Звичайно, так як кожен день відбуваються якісь нові поставки, то люди приходять сюди часто і знаходять саме те, що їм потрібно. Ось такі гарненькі сапожки за гарну ціну тож, також. Зазначте, що це все шкіра. Ось п'ятнадцять євро шкіряні.
І чоловіче є також. Ось такі тепленькі. Що тут по ціні? двадцять євро. Трошки бачу, що розібрали. Зазвичай більше вибір. Також, якщо ви плануєте десь у поїздку, навіть можна знайти для себе валізу. Ось такі валізи. У чоловічому відділі можна також підшукати для себе і рубашечку. Так, що в нас тут по ціні три п'ятдесят. Ось такі футболки. Ціна три євро. Такі жилетка. Що це за жилетка? п'ять євро. Тепленька. Навіть якщо потрібна якась спецуніформа до роботи, також тут можна знайти. Ось і теплий одяг бачу. Є ось така, наприклад, куртка. Що вона по ціні? тридцять євро така курточка. Непогана. Те, про що я й кажу, що можна прийти собі підшукати, недорого щось знайти за декілька євро всього. Ось кофтинка два п'ятдесят. Що в нас тут? Євро п'ятдесят взагалі. І дійсно речі в гарному стані. Багато речей в гарному стані. Тобто, якщо задатися ціллю, реально можна щось собі знайти. Он, дивіться, два п'ятдесят. Що тут ще в нас? чотири п'ятдесят. Німці також, я дивлюся, не брезгують сюди приходити. Своє приносиш, наприклад, а чуже купляєш, то чому ні? Йдемо у відділ меблів, подивимося, що тут є цікавенького. Так, дзеркало десять євро.
Ось така тумбочка десять. Ось такі дивани гарненькі. Дуже в гарному стані меблі. Якщо вам вдалося знайти квартиру, ви просто приходите в KadeDi і знаходите все, що вам необхідно. Просто все від нуля. Можна все тут придбати собі. Навіть велосипед купити. Ось такий сто двадцять п'ять євро. Навіть ось такий тренажер. І ось такий. <laughs> Все можна тут купити в KadeDi. Книги. Відділ для діток. Гарненький одяг, кофтинки. Ось така, наприклад, євро п'ятдесят всього. Іграшки. Все, що потрібно. Верхній одяг. Ось курточка, всього п'ять євро. Я рахую, що реально можна сюди приходити і підшуковувати собі. Навіть сьогодні я зробила собі такий висновок, так як маю дітей, чому я не користуюся цим лайфхаком. Вони так швидко ростуть. Чому постійно потрібно викидувати стільки грошей на одяг, якщо реально ті речі, які вже, з яких дитинка вже виросла, наприклад, принести сюди, а собі щось недорого придбати, я рахую, що це дуже непогано. Знайшла собі також посуд, ось такі вази, також дуже гарна ціна. Розумію, що можу, наприклад, навіть собі тут таке щось придбати. Не бачу всього нічого такого зазорного. Ось такі і фужер, і все. Ну просто все, що потрібно для життя. Тому і вам однозначно рекомендую KadeDi прийти і обрати собі щось, що вам сподобається. Дуже гарні ціни. Ось три євро.
Посуд у гарному стані, все у гарному стані. Тому, так як я й казала, тут багато наших українців приходять, а також приходять самі німці, які приносять і одразу щось купляють. Тут це прямо вже як норма життя. Тут речі дійсно можуть отримати друге життя. Стільки посуду, реально гарного посуду. Давайте підемо подивимося, що тут ще є цікавенького. Хочу подивитися, що є із техніки, а також кухні. Ось одна кухня, бачу, зразу стоїть. Що вона тут по ціні? Ну так, п'ятсот шістдесят п'ять євро, але це, я так розумію, це із технікою вона. Тобто все за п'ятсот шістдесят п'ять. Холодильник сто вісімдесят євро. Ось тут ще така велика кухня. Спальня. Різноманітні ліжка. Ідемо, дивимося, що ще. Тут реально можна провести цілий день. До речі, хочу вам нагадати, що якщо ви організовуєте переїзд, то обов'язково зверніться у Джоб-центр та подайте заявку, щоб отримати кошти на свій переїзд. Як то кажуть, це одноразова акція. Тобто, якщо ви плануєте знову ще раз переїхати, то уже Джоб-центр не оплатить вам ваш переїзд і не виділить кошти на меблі, на кухню.
Ось такі справи. Тому розпоряджайтеся цією можливістю правильно. Типу, якщо ви, наприклад, знайшли кімнату просто і плануєте пожити короткочасно в цій кімнаті, то не, ну, раджу не користуватися цією можливістю, а вже скористуватися нею тоді, коли ви дійсно осядете і вирішите, що це саме ваша квартира. Саме тоді скористатися цією можливістю. Ось у відділі меблів знайшла стільки всього, також гарного, в гарному стані, з гарними цінами. Мене е, привернуло <laughs> мою увагу ось такий шкаф. Не знаю, як він називається. Він не дешевий, триста вісімдесят п'ять євро, але дивіться, який він цікавий. Що це? Якесь типу як трюмо, чи як це він називається, я не знаю. Можливо, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, як цей шкаф називається. Тут можна і знизу якось відкривається також. Ще тих, тих часів шкаф такий. Чи сервант. Ось, йдучи на вихід, я побачила ще таку стієчку з сумочками. Думаю, скільки ж то вона коштує? двадцять два євро. Не знаю, чи готова б я була за двадцять два євро купити її. Ось ця за вісімнадцять. Гарна сумка, ну, якось я собі так зауважила, що за двадцять два євро не знаю. А ось тут знову прикраси. На виході я бачу, що знову люди багато чого донесли. Ось можете побачити. Багато машин. Парковки немає. Ось люди несуть. Бабуся також. Тому давати друге життя своїм речам – це культура в Німеччині. Це однозначно.